Юним дослідникам довелося чимало попрацювати в бібліотеках, архівах, за комп'ютером, зустрітись з людьми, які своє життя присвятили вивченню таємниць зоряного світу. І все це задля того, аби добре підготуватись до участі в обласному конкурсі «Мирний космос». Учениці Кирданівської школи Овруцького району Оксані Каплюк стали у нагоді знання, здобуті на заняттях гуртка «Юні медики», адже тема її дослідження – методи медичного контролю за станом здоров'я космонавтів у польоті.
Я вирішила саме е, свою роботу направити в це русло, е, дослідити, як саме відбувається добір космонавтів, е, які тренажери використовують для підготовки космонавтів та різні етапи їхньої підготовки.
Як зазначають члени журі, провідні викладачі вищих навчальних закладів та науковці музею космонавтики, цього року конкурсанти представили багато цікавих робіт, в яких порушено актуальні проблеми, проаналізовано вплив космічних явищ та об'єктів на життя людини, досліджено історію та перспективи розвитку авіації і космонавтики. Учасники демонстрували і свою ерудицію, і свою творчість.
У деяких з'явились роботи, це і власні малюнки, що ми останніми роками стали забувати, бо е, саме краще це як сам щось зробив. І це розрахунки, які теж є, прикладено багато роботи як самими учасниками, і їх керівниками.
Згідно підсумків журі, перше місце у конкурсі посіла команда міста Житомира, друге – бердичевляни, а третє – юні дослідники космосу з Коростеня.
Загорівся бавовняний костюм.